Дай Боже здоров'я вам і вас Боже на все святе Гоже, молитвами всіх святих, а окремо славного нашого народного героя Олекса Довбуша, серед них, якого сьогодні згадуємо 325-річчя дня народження і 25 років років часу явлення сонця у журавлину неділю Україну. Прикарпаття з піснею, благовістям про перемогу нашу з Богом. Світла пам'ять, царство небесне, нашому народному герою України Олексі Довбушкову і всім героям і дай Боже сонячне воскресіння з Богом і Богородицею. Нагадаю вам я, що Олекса Довбус, сонця, з Сонця з'явився в журавлину неділю 19 березня 2000 року. І знаємо, що він має воскреснути з військом Божим в тілі новому вічно молодому, і він посвячений на ім'я Бориса, а його брат Іван на ім'я Глібодана. Є брехня, як відомо у фільмі про Олекса Довбуша 2023 року. Що нібито Олексу Довбуша вбив його брат, який те святий Іван, і є брехня, що Олекса Довбуш. Ходив до Стефанової жінки як до коханки. Насправді дзвінчуки, ті чоловік і жінка за зраду були прокляті Богом, і найперше у своєму рідному селі були прогнані у до Львова, де поздихали вони, і в пекло пішли. Пам'ятайте про це ви, і коли чуєте пісню про Олексу Довбуша, то припиняйте її, коли йде брехня, що він повертає до Штепанової жінки і за перелюб його нібито там вбивають. Насправді, як Олекса Довбу сонячно воскресно вернеться щодо храму, що зійде на гору говерлу у нас найвищу гору в Україні. То він розповість життя своє, брат його з ним воскресне, і будемо знати правду всю і про Олекса Довбуша, і про інших наших народних героїв і добрих людей, з якими найкращими, найпотимніше вернеться. Віримо у рік цей чи весною, чи літом нас Симіоки, Рус Ісус, найважчий час після вже Христа. Після спроб встановлення Всесвітньої імперії зла столиці у Києві, що хочуть зробити богопрокляті прокляті московити та їхні сатрапи разом із тим е, Трампом, що ви чули, що він якісь якійсь домовленості дані зробив за наказом секти Хабаду, за планом сатани, хочуть вони всесвітньої війни, знищення більшості людства. і Провести інші свої плани зла, але так не буде, як хочуть ті потворить ми, а переможуть божі люди. Бо Бог неминуче до нас має на поміч прийти за те, що будуть такі події ще 25 років тому назад. А перед тим ще в часи початків упа і в часи козацтва. Було повідомлення Боже. 25 років тому назад це повідомлення. Ця пісня була передана моєму заступнику сотнику Ясному, який передав цю пісню мені на папері червоно-чорними буквами. Про що говорив я, про що було відео моє, на яке, на жаль, знищене було. До 2022 року, коли я попереджав від Бога, де саме і як саме мають наступати богопрокляті прокатірашу фашисти на Київ, на Херсон, на Харків і в Галичину з Довжністра. Тому саме вони біснуваті зараз хочуть дуже, щоб їм одеських пот віддати, бо з Одеси вони будуть наступати не тільки. На Галичину, а й на всю Європу за що Божа мати попереджала в березні ще у 2022 році. Що бачите схему, ви, яку оприлюднили ми, капелани, офіцери мережі ОУН-УПА, ОУНПА ЗСУ. і казали: готуйтесь до Балтійського моря, до Середземного моря, фортифікації проти тої е, рашо-фашистської Нечисті та азіатів, китайців, корейців, які багатомільйонними арміями будуть їм допомагати за гроші сатани за е, ті всі спокуси, що їм будуть обіцяти. Але на жаль, ви знаєте, що за три роки е, так за це озвучено не було. В Євросоюзі кажуть, що війна буде десь ймовірно через три роки Всесвітня в Європі, але насправді Бог відтягнув ще ту війну, яка мала почати з Європі три роки тому назад, якою ціною втрати життя. сотень тисяч наших героїчних воїнів, козаків і козачок. Також мирних людей, патріотів, партизанській боротьбі і людей інших націй, які допомагали нам стримувати ту гадану рашу Але на жаль, знаємо, ми за що йдуть пророчі сни, що неминуче мають бути події Третьої всесвітньої війни, саме скоріше всього, до 20 квітня. Року цього або до свят Пресвятої Трійці до 8 червня, дорогі українці, але маємо надію, що саме в травні в червні буде пришестя Бога нам на допомогу сонячно воскресними героями. І Україну неньку очолить навіки, як гетьман, як король, як президент Тарас Шевченко, за якого будуть голосувати не бюлетнями через виборчі комісії, а на Майданах, в селах і містах відкрито будуть казати: ось є кандидати з людей різних, живих, і є кандидати з людей святих, які прибули з Богом. І Підтримайте того, який найбільш прославлений українцями на віки, який був наснагою всіх тих, які були справжні опришки і козаки, та його благословенням і Бога у кожній області України за для добра і правди перемогу будуть призначені теж керівниками ті люди, які святі вернуться. З Богом і Богородицею серед 30-річний красень герой очолить Прикарпаття на славний Олекса Довбуш Іван Борис Камій. Так неминуче буде, хоча більшість з людей не вірить це, більшість має гріх сміється. З цього думаю, що це якісь видумки, але він Бога Пресвятого в трійці єдиного від Христа, на якому є три зуба сокола України нашої розп'ятого замість Ісуса Христа, що благословила Мати Божа Пресвята, встановити зелену неділю 11 червня 1995 року. Тоді, що святити на свято. святої тріці, я кажу вам, це совісне слово. Дорогі мої українці! Про це більше дивіться вістей на фейсбук моїй сторінці Бориса Влюка та щодня у фільмах «Поклик Христа і УПА від Пресвятої Богородиці на Ютубі, Фейсбуці та Інстаграмі. Тримайтесь не дайтесь на краще. Сподівайтесь. Борімося й поборемо, молімося і вимолимо. Разом переможемо щасливо з Богом і Богородицею! Слава Україні! Героям слава і слава нації! Смерть ворога!